Конфлікт між Індією та Пакистаном загострився. Індія оголосила військову операцію «Сіндур» та випустила ракети по Пакистану та районам Кашміру, які контролює пакистанська влада. Є загиблі та поранені. Пакистан почав завдавати ударів у відповідь та нібито збив 5 літаків ВПС Індії. Чи означає це, що дві ядерні держави розпочали чергову масштабну війну, а також про те, як на ескалацію конфлікту реагують у світі, розберемося у відео. Відносини між Індією та Пакистаном почали загострюватися ще наприкінці квітня. Якщо коротко, між двома країнами є спірна територія. Це регіон Кашмір. Суперечки там тривають уже понад 70 років, і цю територію частково контролюють Індія та Пакистан. Більше про це я вже розповідала в попередньому відео, тож зараз не будемо витрачати час, залишимо для вас посилання. Отже, після нападу озброєних бойовиків у Пахалгамі на автобус із туристами, де загинули 26 людей, Індія звинуватила Пакистан у підтримці бойовиків, хоча Пакистан заперечує свою причетність до цієї атаки. І почалися взаємні кроки. Індія скасувала візи для жителів Пакистану та призупинила дію індуської водної угоди. На практиці це означає, що Індія просто зупинила подачу води через одну з дамб та планує запровадити подібні заходи щодо інших дамб. І це вплине на Пакистан, адже Індія може регулювати потоки води для країни. Таким чином, пакистанці матимуть потребу у питній воді, а сільське господарство у воді для зрошення. Міністр енергетики Пакистану такі дії розцінив як акт водної війни та назвав боягузливим та незаконним кроком. І от 30 квітня Пакистан звинуватив Індію у підготовці військового удару і закрив повітряний простір для індійських авіакомпаній, припинив торгівлю та відкликав дипломатів. Індія зі свого боку наказала пакистанським громадянам залишити країну, що призвело до масових виїздів через кордон. І тоді аналітики казали, що нинішній конфлікт навряд призведе до масштабної війни, і, ймовірно, прем'єр-міністр Індії Моді не піде на ескалацію. Утім, ввечері 6 травня Індія все ж атакувала Пакистан та заявила про початок операції «Сіндур». Ракетних ударів індійська армія завдала по 9 об'єктах як в Пакистані, так і на пакистанській території Кашміру. І, як заявили в індійських збройних силах, цілями були виключно позиції бойовиків, а не підрозділи пакистанської армії. Як пояснив міністр закордонних справ Індії, атака була превентивною. Водночас у відомстві наголосили, що ці дії були зваженими та відповідальними, а не ескалаційними. Адже Пакистан нібито зосередив терористів у пакистанській частині Кашміру та готувався до атаки на Індію, пише Times of India. У Збройних силах Індії заявили, почали операцію, щоб забезпечити справедливість для жертв теракту в Пахалгамі та їхніх сімей. Цілі для ракетних атак обирали, ґрунтуючись на достовірних даних розвідки, щоб уникнути пошкодження цивільної інфраструктури та загибелі цивільних осіб.
Протягом останніх 3 десятиліть Пакистан систематично будував терористичну інфраструктуру. Це складна мережа центрів вербування та ідеологічної обробки, навчальних таборів для початкової та повторної підготовки, а також пунктів запуску для кураторів. Ці табори розташовані як у Пакистані, так і в районах Джамму та Кашміру, окупованих Пакистаном.
І ось прем'єр-міністр Моді похвалив індійську армію, що та провела операцію без жодної помилки. Тим часом індійський уряд скликав зустріч лідерів усіх партій на ранок 8 травня. Аналітик з Південної Азії Майкл Кугельман розповів Associated Press, що це був один із найінтенсивніших ударів з боку Індії по своєму супернику за останні роки. І внаслідок цих ракетних ударів на території, що контролює Пакистан, загинули щонайменше 26 мирних жителів і 46 отримали поранення, заявили пакистанські офіційні особи. Пакистан назвав удари актом війни, та міністр оборони Пакистану наголосив, що усі об'єкти, які були уражені, є цивільними, а не військовими. Наприклад, були пошкоджені щонайменше дві мечеті, кажуть у відомстві. Пакистан вважає, що має право відповідати силою на дії Індії. Тож Україні заявляють про збиття п'яти індійських винищувачів. Про це в коментарі виданню Bloomberg повідомив міністр оборони Пакистану. Нібито уламки одного з них виявили на території індійської частини Кашміру. І також у відповідь Пакистан здійснив артилерійські обстріли вздовж лінії контролю між пакистанською частиною Кашміру та територією, що перебуває під контролем Індії, пише Guardian. Внаслідок обстрілів загинули щонайменше семеро індійських цивільних. Проте міністр оборони Пакистану заявив, Ісламабад готовий згорнути бойові дії проти Індії, якщо Нью-Делі відступить. Якщо ж говорити про реакцію цивільного населення Пакистану, то на знак протесту після ракетного удару пакистанці демонстративно спалили прапор Індії. Нагадаю, до цього вже двічі Індія та Пакистан вели повномасштабні війни за Кашмір, і поки не зрозуміло, чи переросте нинішнє протистояння в ще одну масштабну війну між країнами. Тепер перейдемо до того, як міжнародна спільнота, зокрема Америка, реагує на загострення конфлікту. Як і раніше, там закликають обидві сторони до стриманості та діалогу. Трамп назвав удари Індії по Пакистану ганьбою. А от держсекретар США Рубіо заявив, що він продовжує залучати як індійське, так і пакистанське керівництво до мирного врегулювання. Також з обома країнами взаємодіє і Велика Британія, заявив прем'єр-міністр країни Стармер. Тим часом генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав до максимальної стриманості, оскільки світ не може дозволити собі військової конфронтації між Індією та Пакистаном. Висловився і Китай, адже він, по-перше, також контролює невелику територію Кашміру і, звісно, має власний інтерес. Наприклад, Китай робить великі інвестиції в економіку Пакистану, і на їхній території в Кашмірі вони спільно розпочали будівництво стратегічної дороги. Тож Китай висловив жаль з приводу ракетної атаки Індії, а також готовність працювати із міжнародною спільнотою та послабити нинішню напруженість. Чи стежите ви за конфліктом між Індією та Пакистаном? Чи вірите, що після взаємних атак їм вдасться уникнути масштабної війни? Діліться своїми думками у коментарях під відео.